Читання святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями перепливли на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов з човна, зненацька перестрів його одержимий нечистим духом чоловік з гробниць. Він мав житло у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його ланцюгами і кайданами, та він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його приборкати. І завжди, вночі та вдень, він перебував у гробницях і в горах, кричав і бив себе камінням. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. І, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх геть з того краю. Паслося ж там на горі велике стадо свиней, і просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо 2000 з кручі в море та почало потопати в морі. А ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі. І вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим, і про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив».
і як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Не буду повторювати проповідь з неділі, тому що коли Ісус Христос був в Капернаумі, вигнав нечистого духа з однієї людини, в якій вона була, і я цю проповідь говорив на неділю. Сьогодні ми чуємо цю Євангелію, де Ісус йде в те місце, в якому бачимо, люди годують, люди отримують свиней. Ми знаємо, що для євреїв свині є чимсь нечистим. Тому можна робити висновок, що те місце, де перебував цей біснуватий, там перебували язичники, тобто були люди, які не шанували Бога Яхве, єдиного Бога, але поклонялися іншим божкам. І дуже для нас важливо, що Ісус саме входить в те місце, тобто йде в те місце, щоб там благовістити добру новину, щоб показати свою силу, показати свою міць. Отак ми можемо подивитись сьогодні на наше середовище, на наше місце, де бачимо, що повно язичників, люди вдягаються, як вдягаються, роблять татуїровки такі, які роблять. Да? Тобто бачимо, що людина вибирає зло, тобто людина відкидає Бога, не живе Бога, або його взагалі не знає, або не хоче про нього чути. Ось, тобто те середовище. І приходить Господь, да, в цьому слові для того, щоб допомогти нам, щоб ми, як той біснуватий, який був зцілений, оздоровлений, щоб ми могли піти і проповідувати так званому десятимісті, да, про те, що Бог зробив конкретно з тобою. Тому Бог показує нам, що ми можемо мати таку силу, ось, щоб свідчити. Але в першу чергу потребуємо цього зцілення. Тобто перший момент, що Господь входить в твою історію, в твоє життя, в твою дійсність, в твоє місто і так далі. Це перший момент дуже важливий. Другий момент важливий, на який хотів би звернути увагу, це на те, скільки коштує сьогодні свиня. Хто знає? Ну добре, кілограм свинини скільки коштує?
Скільки? 200 гривень. Так, 200-250. Ну і тепер помножте на 50 кілограм. Це що виходить у нас? Ну, 15 тисяч, 10 тисяч, 18 тисяч одна свиня. Тепер приблизно. Так? Тепер чуємо, що було 2000 свиней. Дивіться, якщо помножити, яка сума. І тому для тих язичників, звісно, це була величезна сума. І вони прийшли, збунтувалися, кажуть, нам не потрібен такий пророк. Але Ісус тому що повстає питання, чому саме в свині? І відповідь може бути одна з багатьох відповідей. Одна відповідь може бути сказати, що ота сума, та кількість є ніщо в порівнянні з тим, скільки коштує життя людини, вартує життя людини, що воно безцінне. Тому твоє, моє життя є безцінне, і Бог його хоче, власне, оздоровити, зцілити. Тільки ми часом, як ті люди, які кажемо, для нас важлива є свиня, для нас важливо є гроші, робота, здоров'ячко, все інше, але не твоє слово, не ти. І тому другий момент дуже важливий, що твоє життя є безцінне. І Бог за нього боровся, і буде боротися, і ця боротьба була на хресті. І те, що Він сказав, питає демона, тільки Бог може питати, тому що дивіться, що ще нам показує Євангелія, якби третій момент. Підбігає цей біснуватий і поклоняється йому. Тільки Богу можна поклонятися. Поклоняється. Ось. І пробує якби першим війти в діалог, з Ісусом Христом. Але Ісус каже, нечистий духу вийде з нього. Да? Вийде. В першу чергу робить оцей екзорцизм, виганяє. І питає, да, яке твоє ім'я? Він каже, Лігіон, тобто багато їх є. Весь час пам'ятайте, що диявол, демон є один. В Біблії він є в однині. Нечисті духи, вони завжди є в множині. І тому Ісус наказує їм, да, виганяє своїм словом, своїм міцю, своїм перстом. Да? Так як ми це чуємо в іншому місці, що перстом Божим може вигнати демона. Тільки питання в тому, чи я в це вірую, чи я піддаюся цьому екзорцизму, чи я дозволяю, щоб Бог робив такі великі речі в моєму житті. Тому що Можливо, в тобі немає цього демона, так? Такого, так, як був цьому чоловіку. А в тебе є інші ці приховані, такі сховані. Твій бунт, твоє незадоволення, твоя правота, да, твоя рація, твоя гординя, твоя пиха. І оце все Слово Боже може, да, робити великі чудеса, екзорцизмуючи, тобто виганяючи цього демона, щоб ти став людиною покори, смирення, щоб став людиною глибоко віруючою. І це Бог сьогодні хоче робити. Тому став ці питання, давай цю відповідь і дивись на Ісуса Христа, проси Його. Проси, щоб Він тебе зцілив, оздоровив і дав тобі цю повну свободу. Свободу Божої дитини. І про це просимо, зараз встанемо і будемо далі молитися. Амінь.